Післання апостола Павла до Коринтян, перше післання, 11 розділ і 26 вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Дорогі мої брати, дорогі сестри, 2024 рік. Ми друге зібрання уже маємо у цьому році спомину смерти нашого Господа Ісуса Христа. Але ніхто із нас не знає, що принесе нам цей рік до кінця. Ми не знаємо, скільки ми ще зможемо у цьому році бути раз учасниками у цій великій святині. Але Боже Слово, воно говорить нам кожного разу, коли ви або як ви будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми будемо це робити аж до дня приходу нашого Господа Ісуса Христа. Або ми будемо робити це до того часу, коли ми відійдемо від цієї землі, і там нове вино у царстві нашого Спасителя ми будемо пити. Але ми йдемо з вами, і ми ще у дорозі. І не один художник сьогодні не намалює нам тої картини страждань нашого Спасителя Ісуса Христа, Його любові і доброти до нас. Но один є Дух Святий, який є мальовничим, який є художником, і він у нашій уяві, у нашому серці, він зможе намалювати ось ту картину страждань, де ми зможемо з вами сьогодні оцінити Божу любов особисто кожний до себе, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ви звіщаєте смерть Господню, аж поки Він прийде. Євангелія від Івана, 19 Розділ із 17 віршом. «І нісши свого хреста, він вийшов на місце, череповіщем зване, по-гебрейському Голгофа, там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса у середині». Євангелист Іван розповідає, Ісус ніс свого хреста і дійшов до місця, дорогі мої, яке звалося Череповіщем по-гебрейськи, це була Голгофа, і там його розп'яли. Ісус ішов від Гефсиманії, ішов через дім Пілата, пройшов до самої Голгофи, і там його розп'яли. Він ніс свого хреста до місця, яке звалося Череповіщем, подібне до людського черепа. Це місце по-гебрейському звалося Голгофа, і там був розп'ятий наш Спаситель Ісус. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми звіщатимем будемо участю своєю смерть Господню, аж поки Він прийде. І далі ми читаємо післання апостола Павла до римлян, це 6 розділ із 10 вірша. «Бо що умер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само й ви уважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі Господі нашим». Це апостол Павел нагадує віруючим людям уже у Римі. А що він умер, то умер один раз для гріха. Ісус помирав за наші гріхи, умер один раз для гріха, а що живе, то для Бога живе. І далі, чому то він нагадує, так же і ви уважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі Господі нашим. Як хочеться сьогодні ось так розуміти це Боже Слово, яке нам проповідується, бо вмер він один раз, дорогі мої, і умирав для гріха, але що він воскрес або ожив і живе для Бога. І кожний християнин повинний це розуміти, повинний умерти для гріха, а далі жити для Господа Ісуса у Його імені. І ми йдемо до Господа і просимо, щоб і в цьому нам допоміг Господь. А що живе, то для Бога живе. І далі ми йдемо сторінками Святого Письма, де апостол Павел уже нагадує віруючим людям, нагадує у своєму післанні до євреїв, 12 розділ і першими віршами. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звернувши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. І знову ж таки апостол Павел нагадує віруючим людям, тож і ми, він себе не виключає із того списку, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо усякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим із терпеливістю до боротьби, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо усякий тягар і гріх, що оплутує нас. Є тягар, дорогі мої, під яким сьогодні може іти християнин, і, можливо, він його у собі не може замічати. Він більшість замічає у комусь цей тягар, но не в собі. Коли то розповідав один брат видіння, що люди, християни, у білому одязі ішли до гори, і в кожного із них за плечами був рюкзак, і вони йшли, підходячи до гори, цей рюкзак тягнув їх донизу, і вони не могли піднятися, і так падали донизу, і не могли зрозуміти, чого падають перші, тому що тягар не дає піднятися на гору, потрібно було його зняти. Уже остальні, які йшли за ними, каже, взяли ось ті рюкзаки, Поскидали і на гору так легко почали підніматися. Скиньмо усякий тягар та гріх, що оплутує нас, і біжимо із терпеливістю до боротьби. Гріх, як те павутиння, воно опутує зо всіх сторін. І людина, яка попала у це павутиння, вона ніколи не може звільнитися по собі сама. Їй потрібно звернутися до Господа, потрібно просити у Бога, щоб і Господь допоміг звільнитися від цього павутиння, тому що воно, дорогі мої, доведе людину до смерти. Скиньте усякий тягар та гріх і біжіть із терпеливістю до боротьби, яка є перед вами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, замість радости, яка була перед Ним, перетерпів Христа, не звернув уваги на сором і сів по правиці престолу Божого. Він, дорогі мої, перетерпів Христа, але не звернув уваги ні на який сором. Він сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися, говорить апостол, а далі не впали на душах своїх. Дає Господь нам можливість сьогодні у цьому зібранні скинути усякий тягар, скинути усякий гріх і достойно згадати про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Про це розповідає коротенько євангелист Марко, коли ми читаємо 15 розділ, він говорить про це. Вояки ж повели його до середини двору, цебто приторій, і цілий відділ слікають, і вони, зодягнувши його у баграницю, наділи і сплели з терна вінка, поклали на нього, і вітати його зачали. Радій цару іудейський, і тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколишки кидалися та вклонялися йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього баграницю, наділи на нього одежу його і повели його, щоб розп'ясти його. Така коротенька історія, яка відома досить нам, дорогі мої, вояки привели Ісуса до середини двору, до преторія, І ось там було таке глузування над нашим Ісусом. Вони зняли одежу, оділи баграницю і з терна сплели вінка, поклали на голову йому, а далі вони насміхалися із нього, вони глузували з нього. І коли закінчилась ось та насмішка, тоді вони знову зняли баграницю, оділи одіж і повели, щоб розп'ясти його. І всі ми з вами розуміємо, що Христос, Він помирав, дорогі мої, за наші гріхи, і Він воскресав ради нашого оправдання. І про це апостол Павел говорив коринтянам у першому післанні, 15 розділ і 53 віршом. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Апостол говорить, що Богові належить подяка. Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Мусить бо тлінне оце зодягнутися у нетління, а смертне оце зодягнутися у безсмертя. І коли тлінне зодягнеться в нетління, а смертне у безсмертя, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Смерте, де твоє жало, де перемога твоя? Жало смерти – то гріх, сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Ми не проповідуємо сьогодні мертвого Ісуса, ми проповідуємо живого Ісуса, який сьогодні є з нами у цьому зібранні і який хоче кожного із нас расно благословити. Друзі мої, так хочеться відкрити свої уста, відкрити свої серця і просто трошки хвали і подяки знайти в собі для нашого Ісуса, тому що автор одного псалму сказав: чи тобі все одно, що Христос помирав, чи тобі все одно, що Він кров проливав, чи тобі все одно, нам не все одно, тому що ми сьогодні є діти Божі, і дякуємо Йому, що ми є у гарному молитовному домі, що ми є на гарних лавках, що ми перед Його лицем і можемо благословити Боже ім'я. Хай Господь благословить сьогодні нас у цьому зібранні, коли ми будемо брати хліб, коли ми будемо брати вино, дорогі мої, тіло і кров нашого Ісуса, а Дух Святий хай наповнить тоді наше нутро, щоб і ми, радіючи в цьому, прославляли ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ми з вами готовились до цього зібрання, але святкове було зібрання в нас. Ми нагадували, дорогі мої, також, що в нас буде ось цей день, і ми просили, щоб і нам Господь допоміг очиститись, освятитися, зблизитися з Ним і мати спокій. Можливо, дорогі мої, кому-то сумління підказує сьогодні, що ти не можеш бути учасником, ти не будеш, тому що десь не так зробив, поступив, сказав, але на цьому місці є кров Ісуса, на цьому місці є прощення Ісуса, на цьому місці є сам Ісус, який хоче мати з тобою особисту зустріч. Давайте піднімемося на наші ноги, брати і сестри. Перша частина нашого зібрання, вона йде до закінчення. Перед нами буде друга частина, відповідальна частина. І так хочеться, щоб і Дух Святий узяв в уділ наші серця. Так хочеться, щоб і Божа сила, Боже помазання працювало сьогодні у мені, у вас, у нас, у цьому зібранні, щоб і ми знали, Господь сьогодні дав мені ось це зібрання, і я буду згадувати Його смерть, достойно буду згадувати, дякувати за спасіння і за викуплення, яке я маю в Ісусі. Тому, друзі, хай Бог благословить, якщо ви маєте щось сказати, попросити в Господа, може відчуває хто-то вину, провину. Це, дорогі мої, не для газети, не для реклами. Ми просимо, щоб і Господь кожного благословив. Якщо є такі, будь ласка, можете говорити, ми будемо молитися. Бачить Господь ваші руки, чує слова прохання. Хай Господь благословить, друзі. Давайте так щиро подякуємо Ісусу, що Він у нас є. І просимо благословення на другу частину, щоб Бог благословив Володимира Івановича, братів, які будуть хліб ламати. Хай Дух Святий працює в цьому зібранні. Молимося, дякуємо, просимо благословення. Хвала тобі, добрий Господь.